Всім привіт, я Леонід. Сьогодні будемо гратися в маленьку гру Fort Guardian. Я вирішив одразу вас попередити, що ви навряд чи відчуєте великий виклик чи напругу від цієї гри, принаймні поки не досягнете капу прокачки. Ця гра про легке міркування, як краще влаштувати захист свого заборчику. І що саме приємне, майже всі стратегії працюють. Ну що, одразу про цікаве. Донат. Він є, і він робить життя легше. Але ви цього можете досягти і своїми зусиллями, що точно приємно. Навіть прискорення гри можна ввімкнути за рекламку. В принципі, всі вкладинки гри зроблені зрозуміло, розжовувати вам інтерфейс не буду. Перше, про що хочу поговорити, і де я знайшов цікавий лайфхак, це білети на швидкий рейд. За рахунок них ви можете здобувати певну частину нагород, які ви отримали в останній главі. І я не знаю, чого так, але нагорода в різних главах трошечки відрізняється одна від одної. Як ви бачите на відео, я отримую по 4 кристали, які визивають зброю і обладунки для нашого короля. Але зазвичай ви би отримували 2 ключики і 2 кристали. Я думаю, що це баг, і на певних главах таке стається, і я вам дуже раджу цим користуватися. Моя ідея в тому, щоб накопичувати ці білети і витрачати їх, коли ви досягаєте тої самої глави, це десь раз на 10 глав, іноді трошки більше, коли ви отримаєте по 4 криштали. Також це можна совміщати з пригодами короля, для якого ми збирали ці клевери. Як бачите, в цій пригоді дуже приємні призи. На жаль, я вам зараз не можу показати, що там було на початку. Але, в принципі, за всю пригоду ви отримаєте десь 2000 алмазиків преміум валюти. Ну і трошки інших призів. Я для себе порахував, що преміум валюту є сенс витрачати тільки на озброєння нашого короля. У грі працює проста механіка. Чим сильніше ваш король, тим сильніше ваші вежі, стіни і юніти, яких ви визиваєте в бій. Зараз я дивився шанси, що випадає за ключі і що випадає за кристали. Ось чому я вам раджу чекати, коли в швидких рейдах буде по 4 кристали, бо ви вдвічі більше зможете заробити обладунків для короля. Ну що ж, зіграємо один рейд.
Трошки пізніше про юнітів. Зараз про швидкість, яка зверху справа X1. Ми можемо подивитися одну рекламку і на 10 хвилин вімкнути швидкість в півтора рази. Це нам дає зіграти рівно два бої, якраз за які ви щоденно можете отримати X2 нагороди. Якщо ви не встигнете дограти другий рейд, то не переживайте, ця швидкість зберігається навіть коли таймер закінчується, і ви всю хвилю зможете пройти до кінця, тобто весь рейд, всі хвилі. У грі є 4 види юнітів, два для ближнього бою і два для дальнього. Якщо ви хочете дуже швиденько проходити катки, то я раджу підсилювати на кожному рівні дальнобійних. Але іноді є сенс просто розважатися і качати те, що дається. Наприклад, в цій грі я прокачував просто фіолетові і сині здібності, які мені давалися. І так вийшло, що я дуже сильно прокачав своїх мечників. Ну прям все давалося для них. І в ітогі вони всіх заколупали. Це було дуже швидко і дуже легко. Да, моя порада дуже проста. Качайте рідкісні навички. В принципі, все. Чим краще грейд навички, тим вона корисніша. Але якщо у вас є можливість, то краще, звісно, качати магів і лучників. Вони унічтожають все пачками. Маги просто топчик, у них сплеш-атака, а також і у магів, і у лучників є прокачка, яка додає їм два додаткових снаряди, які вони випускають. Об'єктивно, на всіх рівнях, які я проходив поки що, юніти набагато сильніші, ніж споруди, які ми можемо ставити для захисту наших стін. На моєму рівні, хоч у стіни і багато ХП, за вистрілів 10-15 вона вже буде зруйнована. А так як для того, щоб працювали захисні споруди, треба, щоб підійшли наші вороги до стін, то всякі шальні стріли, які будуть пролітати між моїми юнітами і летіти в мою базу, це ризики, які мені не потрібні. В принципі, майже всі рейди можна виграти дальнобійними бійцями, маючи при цьому тільки героя, який досить швидко відкривається по сюжету. До речі, ви можете приказувати герою, куди йти, тапаючи по екрану.
Але іноді є сенс затягнути бій, бо коли ви відкриєте робочих, які можуть добувати золото, як ось цей рибак знизу зліва, він витягує по 500, 600, 700 золотих монет, за які ви можете прокачувати ваш замок. А це підсилює ваших юнітів, ваші стіни, ну і все таке. То є сенс затягувати бій. І ближньобійні бійці просто створені для цього. Але в такому рахунку я також не раджу визивати героя, який все тут колашматить. Просто берете декілька ближньобійних бійців з щитами, в них найменша атака, і граєте гру дуже і дуже довго. І потім швидкі рейди за білета будуть приносити набагато більше золота. Ваша задача, якщо ви хочете за рахунок швидких рейдів жити, провести такий бій, щоб ви отримали багато золота, щоб ви попали на той самий рейд, який дає 4 кристали, і потім швидкими рейдами заробляти майже вдвічі, там, втричі більше нагород, ніж зазвичай. Як ви бачите, в цьому рейді я спішив, і я визивав героя на кожну хвилю, тому золота на 3000 менше, ніж було до цього. Якщо не визивати героя, то було б 14 тисяч плюс-мінус. Якщо чекати, поки всіх будуть дуже довго мотузити іменно ближньобійні бійці майже без атаки, то ви зможете заробляти десь по 20 тисяч золота. Ну, звісно, це на моєму рівні. На початку ці працівники будуть з шахт і цього пруда доставати десь по 100 монет, може 200, 300, ну і потім доберетеся вже до 500. Далі хочу звернути вашу увагу на інвентар нашого героя. Як бачите, я достатньо багато зібрав, і в цей раз я буду покращувати свій топор до легендарного рівня. І є дуже-дуже крутий лайфхак, як це зробити, витративши набагато менше ресурсів. Як ви бачите, щоб зробити шлем плюс один, треба ще один додатковий шлем. Якщо ви хочете зробити топор плюс 2, то вам потрібно буде ще два топора на плюс 1. Це вже 4 фіолетових зброї, і при цьому дві з них повинні бути топорами.
Але я знайшов цікавий економічний баг. Якщо ви розбираєте предмет плюс перший, то ви отримаєте фіолетовий світок, який рахується як будь-яка зброя. І одразу плюс 1 і плюс 2. Тому я беру лук, покращую його, потім розбираю в цьому вікні. Отримаю другий світок на зброю і покращую свій топор двома світками, які, по суті, є нульовою фіолетовою зброєю, але вони зарахувалися як два топора плюс один. І це не все, вони також зарахуються як дві зброї плюс два, що я вам зараз і продемонструю. Ви, мабуть, помітили, що я віддаю перевагу зброї. На другому місці ожерелка і кільце, а на останньому всі захисні обладунки. Бо зброя дає атаку і вашому герою, і вашим юнітам. Буде легше проходити битви. Переход від топора плюс 2 до легендарної зброї мені дав на 50% більше і білої атаки, і у відсотках. А зараз я вам вирішив показати, що я пройшов коротку главу з 7 хвилями, отримав тільки 8 тисяч за цей швидкий рейд. А це штучний інтелект бавиться. Ну і я, який грав від захисних споруд і ледве не програв. А тут я собі влаштував челендж, граю тільки від захисних споруд. Ну і герой, щоб впитувати снаряди, щоб вони не долетіли до моєї бази. Мабуть, damage стакається під час підвищення грейду захисних споруд, бо інакше я не зможу об'яснити, якого фіга вилітає по 300 тисяч демеджа, по 600, коли мої звичайні юніти на майже максимальній прокачці видають по 90 тисяч, максимум 100. Так що, як я і обіцяв, майже всі стратегії працюють, просто прокачуєте дальність для ваших захисних споруд і виносьте все живе. Робіть, що вам заманеться, ця гра підтримує ваші експерименти. А я на цьому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Мені буде приємно, якщо ви лайкнете це відео, не підписуйтесь на канал, я просто так викладаю сюди відосики, бо хотів це зробити.